Діана, то може б ці гуски привезли б, хай би моя мати обскубла їх.
В смислі, ми її матер гуси будемо брати, твоя буде скупти, чи що, не можу поняти.
В смислі? Ну то ж твій батько подзвонив, приїдь, учися скупти. Коли я буду вчитися? Мене на роботу, то на масаж, то туди, то до хлопців поїхати треба на поле, до того комбайна подивитися, коли я буду успівати?
То ти такий хазяїн, що ти не можеш навчитися гуси скупти да обирати? В смислі?
А ти мені для чого?
Так ти ж хочеш в селі жити, ти хочеш мати велике хазяйство. Вчися розбирати гусі, понімаєш?
Діана!
Він толково тебе хоче навчити, понімаєш, корисне.
Діана, я фінансист.
Хто ти, блядь?
Виключи! Я фінансист. Я люблю бабки, щоб на мене работали.
З якого часу алкоголіки фінансистами стали?
Да зараз!
А?
Я люблю, щоб бабки, в мене є 100 баксів, пішов туди, там 300 забрав, там пішов тисячку, там дві забрав.
Знаєш, я тобі, скажу, як ти? 100 баксів відкладає в понеділок, в четвер несе міняти їх.
Бо впали?
Бо впали, да?
Гривня впала, долар піднявся, я заробив.
Ні, бо не хватає на пиво, то йдеш міняти уже.
Дож тобі приношу теж, ти!
Пиво?
Значить, ти в мінусі.
Ти лучше б гроші мені приносив би, не пиво.
Дож приношу з понеділка.
Угу, з понеділка. А вівторок забираєш.
Ох, ти в мене така бідняга, ти в всьому купаєшся, всьому. Золото тобі на тому тижні купив кольцо. Де воно?
З мед золота?
Але золоте? Жовте?
З мед золота.
Ай, коротше.